Понеділок, двадцять п'яте листопада, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ніч в області з тривогами, але без атак. Від ранку оговтується Одеса. Росіяни вдарили по місту балістикою. Ворог атакував і Харків, багато поранених. Розтрощений спальний район через ворожі удари також у Запоріжжі. Тим часом неспокійно було і на Росії. Під ударом дронів ен пе зе та тамтешній оборонний завод. Детальніше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула з довготривалими повітряними тривогами. Утім, на щастя, обійшлось без ворожих ударів. Правда, вже вранці росіяни атакували Нікопольський район. Наслідки обстрілів ще уточнюються. Також від ранку окупанти обстріляли Харків, влучили просто у середмісті. Станом на зараз відомо, що дев'ятнадцять людей зазнали поранень.
Ракети попередньо це С чотириста. Постраждало дуже багато людей. На зараз ми маємо дев'ятнадцять людей, які отримали певне поранення. Крім цього, постраждала будівля Київського, Київської адміністрації.
Росіяни також атакували Одесу. Влучання зафіксовано просто посеред житлових будинків спального району. Напередодні удару моніторингові канали повідомляли про загрозу пусків балістичних ракет з Криму. Під ударом шахедів було Запоріжжя. Під атакою був об'єкт інфраструктури, який зазнав пошкоджень. Вибухова хвиля та уламки також понівечили кілька приватних будинків і нежитлову будівлю. Через обстріл поранень зазнав тринадцятирічний хлопець. Медики надали йому допомогу на місці. І Б П Л А атакували Ен Пе Зе та оборонний завод у Калузі. Під ударом було підприємство «Тайфун». За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання. Підприємство також займається виготовленням компонентів для систем спостереження та наведення, що встановлюються на бойову техніку. Також масштабну пожежу зафіксовано на місцевому Ен Пе Зе.
Там вообще пиздец. На.
Олено, і станом на зараз це вся інформація. Більше ми розкажемо вже протягом наступних випусків. Ми стежимо за оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні зокрема.
Дякую тобі, Марко. Як пройшли ніч та ранок в країні та області, розповів наш кореспондент Марко Ручка.
Тим часом С Б У показала уламки нової експериментальної балістичної ракети, якою росіяни вдарили по Дніпру двадцять першого листопада. Опублікували на своїй сторінці відео Associated Press. В Службі безпеки кажуть, фахівці поки не аналізували уламки, тож не називають ракету, яку використовували окупанти. Але зазначили, вона належить до того типу, який раніше не бачили. За словами одного зі слідчих, це перший випадок, коли уламки такого боєприпасу знайшли на території України.
Слідчими органів Служби безпеки України призначена відповідна експертиза. Вказана, вказана ракета є балістичною, рухалась по балістичній траєкторії, на яку лише впливав аеродинамічний опір, і наслідком якого було пошкодження, зокрема, об'єктів цивільної інфраструктури та інфраструктури, зокрема, міста Дніпра.
У Черкаській селищній громаді відкрили монумент героям-десантникам як вшанування подвигу захисників України. Зробили це на колишньому місці розташування танку Т десять. Його рішенням спеціальної комісії визнали історичною цінністю та вилучили співробітники Національного військово-історичного музею Міноборони. Тепер це місце прикрашає бойова машина, що є уособленням Січеславської бригади. Єдиної в Зе Ес У бригади, яка може десантувати техніку з піхотинцями з літака в тил противника. Відкрив монумент командир двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Взялись за шпатель для відбудови країни. Змінити професію українок змушує війна та гострий дефіцит кадрів в багатьох сферах. У Дніпрі стартувало навчання в першому жіночому будівельному батальйоні. Які спеціальності освоюють переселенки та які перспективи вони матимуть? На практичному занятті проєкту побувала наша Олександра Максименко.
Так, наносимо, наносити, наносити, все правильно. Ну, якщо частіше будемо наносити ці ліпи, ми можемо ще, і ще тут поставити, нижче поставити.
Це одне з практичних занять в першому в Україні жіночому будівельному батальйоні. Панянки вчаться на малярок-штукатурниць та плиточниць-облицювальниць. Всі слухачки – переселенки, і для більшості з них все це в новинку. Що ви, що ви зараз робите, для чого це?
Это для выравнивания стен.
А складно зробити?
Ну, если первый раз, то да. Да.
Перший раз це робите?
Так, так, перший.
Трохи губиться, бо це для неї вперше, але все ж вправно тримає інструмент й Зоя. Ділиться, до курсів про будівельну справу хіба що чула, але це не злякало жінку, а навпаки, заохотило.
Учиться ніколи не пізно. І я
Я вважаю, що це дуже добре, коли людина багато отримує різноманітних професій та навичок у житті.
Зоя – переселенка з Попасної. Раніше працювала в торгівлі, потім освоїла перукарську справу. Каже, будівельна спеціальність зараз актуальна як ніколи і для відбудови країни, і для звичайного життя.
Так как мы потеряли жилье, и нам в майбутньому надо буде или строить, или, и, ну, соответственно, буде ремонт. І ми вже зможемо заощадити кошти, тому що буду робити сама.
Мета курсу – перенавчання жінок і здобуття нових досвіду та навичок. Тривалість курсу – три місяці. Він включає як теорію, так і практику.
Наша майстерня, наша лабораторія дає можливість там і плитка по плитці навчитись, і підготовка поверхонь, і саме виставка маячків, і затирка швів.
Допомагають та контролюють увесь процес досвідчені викладачі. І вони радо діляться з ученицями секретами професійної майстерності.
Прижимаєте так, щоб у вас шпаклювка на поверхні залишалась. Да. Ні, це ви дуже повертаєте під нахилом.
Дивимося на рівень, на бульбашку. Коли перевіряємо вертикаль. Приставили, нас тут рівно і оце ми перевіряємо вертикаль.
Уважно слухає й Тетяна. У неї на заняттях очі горять. Розповідає, будівництво цікавило її і раніше, хоч професійної, фахової освіти вона не мала.
У мене такий характер, що я постійно щось творю, будую. У Луганську я собі ремонт робила, приїхала в Донецьку область, теж квартира, де довелось все з нуля робити.
Жінка зізнається, хоч бажання вчитися і набути нових навичок було, перед початком курсу сумнівалась, чи зможе опанувати стереотипну чоловічу спеціальність. Каже, її заспокоїли. Сказали, сучасні технології замінюють грубу силу. Єдине, потрібна практика. Це учениці зрозуміли на занятті.
От зі сторони, коли ми дивимось, здається, все дуже просто. Намазав суміш, приставив, все зійшлося. Так ось, це виявилось набагато важчим, тому що ця суміш, вона постійно вивалювалась. Вона не так клалась, як хотілось. Ти вирівнюєш, а там йдуть полоси або камінці трапляються.
Фінансує проєкт «Жіночий будівельний батальйон» міжнародна організація з Німеччини. Вона забезпечує учениць гуртожитком, стипендією, харчуванням та навчальними матеріалами. Виділити кошти на цей проєкт німецьких партнерів мовила очільниця благодійної організації з Бахмуту. Наголошує, через війну та мобілізацію в країні серйозний дефіцит кадрів.
И, к сожалению, огромное количество отраслей.
На жаль, велика кількість галузей, підприємств втрачають частину своїх робітників. Чоловіки йдуть на фронт і на їх місце приходять жінки.
Для курсу підбирали ті професії, які можна швидко опанувати і які дозволять отримувати гідну винагороду без досвіду роботи. В міській інспекції з питань праці наголошують, заробітна плата на будівництві в Дніпрі може сягати шістдесяти тисяч гривень. По закінченню курсу усі жінки отримують свідоцтва державного зразка з наданням третього розряду та пропозиції з працевлаштуванням.
За умовами цього проєкту є можливість у жінок, які пройшли, пройдуть ці курси, або йти найнятим працівником, або становитися самозайнятою особою, відкривати фізичну особу підприємця.
Проєкт триватиме рік, тобто нові навички та знання отримують ще шістдесят жінок. Набір у групи відкритий. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Золоті здобутки вчителі Кам'янського отримали нагороди на міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті», яка нещодавно пройшла у Києві. Цього року педагоги вибороли виключно золоті медалі. Найкращими стали шість закладів, які гідно представили місто. Цього року Кам'янське також стало одним із лідерів країни за кількістю стипендіатів президента України.
У нас освітяни також дуже потужно займаються волонтерською діяльністю, підтримують наших захисників. Дякую вам за те, що ви робите, і бажаю вам нових звершень в вашій надважливій справі на благо нашого міста і нашої країни.
Не було б можливим створення цих робіт, не було б результатів, якби не було тісної співпраці міської влади, закладів освіти, керівників, педагогів. Останні роки в нас дуже багато уваги приділяється саме зміцненню матеріально-технічної бази. Завдяки зусиллям міської влади створені комфортні умови.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До зустрічі.